Від самого ранку в місті пораються комунальники, прибирають наслідки обстрілу, вибиті шибки та залишки боєприпасів. Як розповіли місцеві жителі, о другій сорок п'ять ночі третього квітня російські війська випустили по місту п'ять ракет С триста. Як повідомляється, у Селидівській міській військовій адміністрації пошкоджено щонайменше вісім приватних будинків, дванадцять багатоповерхових, а також сім адміністративних будівель. Наразі інформації про травмованих та загиблих немає.